Скільки би ви не жили років на, на цій землі, є одна річ, яка завжди буде вас переслідувати. Ви розчаруєтесь. Кожен, кожен розчаровується. Які би у вас не були хороші рідні, ви в них розчаруєтесь. Які би не були друзі, ви в них розчаруєтесь. Ви розчаруєтесь у всьому, що є. Ви розчаруєтесь в самому собі. Ви розчаруєтесь в своїх дітях. Що би вас не окружало, навіть без, безжиттєві музичні інструменти, прийде час, коли вони зламаються і вони вас розчарують. Все, що не існує, воно тільки розчаровує. І навіть може прийти такий момент, коли сам Бог тебе починає розчаровувати. Но чому так відбувається? Чому тебе все розчаровує? Чому я розчаровуюсь? І сама, напевно, основна причина – це є завищені очікування. Діло в тому, що ми завжди очікуємо щось таке, що ми би хотіли, але ніколи не можемо цього отримати. Є такий синдром, він називається синдром отлічника. Є такі люди, які хочуть зробити все ідеально. І вони вчаться в школі і вчаться просто до крові, як Ісус молився, і піт виступає, як кров, і вони так само вчаться в школі, тому що не дай Бог отримати оцінку на бал нижче, ніж вони хочуть. І вони вчаться, і мучаться, і впадають в депресії, і стараються зробити все ідеально, закінчивши школу, вони йдуть на роботу, і вони думають, що вони мають зробити все ідеально, і, можливо, це навіть виховання батьків, які казали, що ти маєш бути самим ліпшим, но кінець таких людей – це тільки поріг вікна і самогубство. Тому що як би ти не робив щось ідеально, в кінечному результаті, досягши навіть високих висот, ти розчаровуєшся, тому що очікував ти набагато більше від себе. Ти очікував, що ти проживеш набагато більше, а тут в тебе є невиліковна хвороба. Ти очікував, що коли ти одружишся, твоя людина, твоя половинка буде тебе так сильно любити, що всі проблеми в тебе щезнуть, і ти розчаровуєшся. Ти будеш розчаровуватись завжди, і це незмінна константа. Це є норма нашого життя. І коли ти очікуєш набагато більшого, прийде тільки розчарування. Але є Ісус, і наскільки ми знаємо, хоч Ісус, ну як Біблія говорить, є одна проповідь, єдина проповідь Ісуса Христа. Хоча, скоріш за все, це є місце, бо Лука про ці самі речі пише, просто розкидані по всій Біблії, але в книзі Матвія воно все зроблено в одну проповідь, яка називається Нагірна.
І перше слово, яке сказав Ісус Христос, коли сівши на траву зі всіма, сказано, що Він відкрив свої уста. І перше, що Він сказав: блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Діло в тому, що кожен з нас намагається реалізувати себе. Кожен з нас намагається стати чимось більшим, ніж ми є на даний момент. Кожен з нас е, хоче, знаєте, ця фраза е, ми отримали спасіння по благодаті, а це не від нас, це дар Божий. Фраза звучить, ніби це не наша заслуга. Але за стільки років в церкві ми вже настільки привикли до цієї фрази, що саму фразу, що це дар, а це не від нас, ми вже сприймаємо як нашу заслугу. Ми насправді вже настільки привикли, що ми отримали цю благодать, що для нас слово благодать – це я заслужив. Но говорить Бог, і Ісус говорить таку цікаву річ. Блаженні вбогі. Перше слово, Ісус цю проповідь говорив на арамейській мові. Це такий е, древній варіант е, древньоєврейської мови. І це є слово е, блаженний е, на, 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 на мові арамейській або на івриті, це дуже похожі слова, це буде ашер. І є одна, одне місце з Біблії, яке е, говорить е, з псалма, що блаженна, це перший псалом, блаженна та людина, що не ходить е, на ряду нечестивих. І саме слово блаженна – це не є минулий, майбутній час. І коли Ісус говорить ці слова «блаженні вбогі», Він не говорить, що коли ти станеш вбогим, ти станеш блаженним. Це є таке російське слово «восклицання». О, блаженний, ти, ти вже блаженний. Це те, що вже існує. Ісус говорить про, про тут і зараз, говорить привітання, привітання людей, які є вбогі духом. І Він же говорить, зараз на цьому місці блаженні, о, блаженні ці люди, які є нижчі духом. Але цікавий контраст в нас, що ми очікуємо від себе росту великого, очікуємо здобуття, ми навіть ідемо вчитися в семінарії або читаємо Біблію і духовно розвиваємося, щоб, як ми говоримо, Царство Боже силою береться, але Бог говорить зовсім інші слова. Що таке вбогий? Хто такий вбогий? На вашу думку, хто може мені сказати? Що таке вбогий? Хто такий вбогий? Це матеріальна річ. Ну, слово вбогий – це коли от бідняк сидить. Чим характеризується вбогий?
Которому не хватает Бога.
Постоянно и Божия.
Вбогий – це той, хто не має що дати. Хіба може вбогий щось дати? Якщо б він мав щось дати, він би не називався вбогим. Вбогий – це той, в кого кишені пусті. Він від цього і вбогий. Він бідний, він нічого не має. Ісус говорить, блажений той, хто в своєму, своїм духом нічого не має. Але чому він наслідує Царство Небесне? Є інше слово з грецької мови, яке це, це саме значення, тому що вся Біблія, хоч Ісус, Ісус розмовляв на трьох мовах. Він розмовляв на арамейській, читав на івриті, розмовляв з римськими громадянами і владою на грецькій мові. І Біблія для того, щоб досягти інших людей, була написана на грецькій мові. І це слово, яке говорив Ісус на арамейській, ашер, заміняється похожим словом, яке називається Макаріос. І греки, є такий острів Кіпр, і греки називали цей острів колись Хемакарія, острів блаженства. Греки вважали, що на цьому острові є все, що тобі потрібно. І тобі не потрібно виїжджати з острова, щоб стати, мати все. Там були шикарні фрукти, там було все саме ліпше, море, маріскоси, все, що ти хочеш, хороша погода, клімат. І ця фраза, яку говорить блаженний, що би не відбувалось, на тебе не впливають ніякі перипетії твого життя. І коли Ісус говорить в Івана шістнадцятий розділ, двадцять другий вірш, що коли я знову вас побачу, і серце зрадіє, і ніхто не позбавить вас радості. Ісус використовує це саме слово. Макаріос. Ти, не зважаючи ні на що, ти завжди будеш радісний. Але в житті так нема. Я хотів би подивитися на деяких людей, і мені цікавий характер Бога тим, що Бог завжди робить все перевернуто. Є люди, які мають перевернутий розум, але по відношенню нас до Бога, для нас Бог виглядає насправді нелогічним і дивним. Коли я живу на цій землі і намагаюся реалізуватися якось, працювати, намагаюся досягти чогось, навіть в духовних сферах, а Бог говорить тобі, що блаженним ти будеш не тоді, коли ти будеш вкалувати, щоб досягти мене, а коли будеш вбогим. Що собою має на увазі Бог? Тому що коли ми покладаємося на інших людей, нам приноситься тільки розчарування. Навіть ми самі себе розчаровуємо. І я би хотів взяти в приклад деяких людей з Біблії. І першим з них це буде Авраам.
Відказує Авра... Авраам: владико, що мені даси? Адже я відходжу бездітним. В той момент свого життя Авраам говорить Богу: я бездітний, я неспроможний. Ви знаєте, що в той час бездітність це вважалося як прокляття. Навіть жінок зневажали за те, що вони були бездітними. Хоча в цьому, в цій ситуації бездітним була навіть не Сара, а також і Авраам. І Бог говорить, я, і Авраам говорить, я бездітний. У мене Сара старенька, вона не може дати дітей. Що, що, що взагалі відбувається? В мене нічого нема. Ти розумієш, що в мене є слуга? Бог, в мене є слуга, він народився в моєму домі, і мені прийдеться всю свою спадщину віддати йому. Я нікчемний. Но проходить якийсь час. Авраам говорить, знаєш, Бог, я не маю що дати. Я вбогий, я бездітний. Но приходить декілька тисяч років. І що говориться про Авраама? Вірою ж і сама Сара, будучи неплідною, дістала силу зачати і народила, незважаючи на похилий вік, оскільки вважала вірним того, хто обіцяв. І тому від одного і аж до того завмерлого народилось так багато, наче зірок на небі, наче незліченного піску край моря. Був Авраам, якого ми всі вважаємо своїм батьком. В свій період життя каже Богові: Бог, я вбогий, я нічого не маю. Но Бог перевертає його життя вверх ногами і говорить на то слово, коли ти говориш, що ти бездітний, на тобі дітей, просто як, як піску. Є інша людина. Вихід три одинадцять. Та промовив Мойсей, промовив Мойсей до Бога, хто я такий, щоб іти до фараона, єгипетського царя, і вивести ізраїльських синів з єгипетської землі. Бог, я вбогий. Це говорить принц Єгипту. Це говорить той, хто получив освіту, і, скоріш за все, як говорять богослови і історики, Мойсей отримав військову освіту. Він був воєначальником, скоріше за все. Але що говорить Мойсей Богові? Я вбогий, я ніхто, я нічого не вмію, я, куди я піду? Проходить декілька тисяч років, і Бог перевертає все з ніг на голову. Вірою Мойсей, коли виріс, відмовився називатися сином дочки фараону. Вірою він покинув Єгипту, не злякавшись гніву царя, адже стояв непохитно, як той, хто бачить невидимого.
Той, хто говорить сьогодні, я вбогий і нічого не можу, проходить час, і він вже не лякається нічого і йде твердо. Ми йдемо далі. Та Гедеон, до речі, завжди мене цікавило, чому багато проповідників так нарікають на Гедеона, ніби ж він злякався. Хто би з нас не злякався такої ситуації, в яку попав Гедеон? Та Гедеон йому відповів: через мене, володарю, чим спасу Ізраїля? Ось моя тисяча найсмирніша в роді Манасії, і я малий в домі свого батька. Ісус, Бог, я вбогий. Хто я такий? Це ті самі слова. Ще одне місце. Цар Давид увійшов і поставив перед, постав перед Господом і сказав: хто я, Господи, мій, мій Господи і мій дім, що ти мене аж так полюбив? Цар Давид, воєначальник Ізраїля, говорить в час свого, свого життя, говорить Богу: Бог, хто я такий? Я ніхто. Я вбогий. Ну, як я вже сказав, проходить декілька тисяч років і говоряться такі слова. Що я ще скажу, адже мені забракне часу, як розповідатиму про кого? Про Гедеона, Варака, Самсона, Ефтая, Давида, Самуїла та про інших пророків, які вірою перемогли царства, чинили справедливість, одержали обітниці, замкнули левячі пащі, згасили силу вогню, втекли від вістря меча, одужали від недуги, були сильними у війні, обернули до втечі полки чужинців. Скажіть мені, будь ласка, коли ми намагаємося самі, понадіявшись на себе, досягати вершин, ми тільки розчаровуємося. І як так виходить, що люди, які в свій час сказали: Бог, я вбогий і в мене нічого нема, куди ти мене ведеш, хто я взагалі такий, що піду до фараона, хто я такий, в мене рід самий найменший, я ніхто, я просто Гедеон, хто я такий, як цар Давид, що ти мене, Бог, так полюбив, я ніхто, я просто пастух. Но Бог перевертає все з ніг на голову, і про них говориться, що вони робили просто героїчні, великі речі. Вони завойовували величезні царства. Ті, хто сьогодні казали, я вбогий, і в мене пусто, я нічого не маю, я ніхто. Сьогодні Бог таких людей піднімає і веде кудись далі, і потім про них, про таких людей. Кожен з цих людей, хто, кого перераховує Бог, згадайте батьків Самсона. Це були теж бездітні люди, які навіть перелякалися, коли прийшов Бог і пожер жертву, і вони думали, все, ми вмираємо, ми Бога побачили. Но коли люди, які насправді кажуть, в мене я вбогий, в мене нічого нема, я тобі не маю що навіть віддати. А Бог говорить, тобі належить Царство Небесне.
Ви знаєте, що таке Царство Боже? Хто може мені сказати? Надя знає, бо ми на недільній школі це проходимо. Є таке місце з Біблії, де говориться, а Царство Боже – це що? А праведність, мир, радість у Святому Дусі. Тепер я хочу запитати, говорить Бог, що тим, хто вбогий духом, тим, хто каже, Бог, я нічого не маю, Бог говорить, таким належить праведність, мир і радість. Так як я вже говорив, слово Макаріос або слово Ашер говорить, що це блаженство, яке не залежить від твоїх життєвих перипетій. О, ти блажений! Ісус говорить, ти вже блаженний, тобі належить Царство Боже, бо ти нічого не маєш. Порадуйся. І тепер цікаве питання. Якщо я не маю праведності, не відчуваю миру і радості, чи вважаю я себе вбогим? Чи все-таки в даний момент я надіюся на себе або на людей, які мене оточують? Якщо в мене цього нема, значить я не признав себе вбогим. І єдине, що мене чекає, це розчарування. Розчарування в людях. І на останній молитві я читав місце з Біблії, зараз я його відкрию, і там Бог говорить такі слова. Одну секундочку, воно мені прийшло в голову. Це є... Е, секундочку. Це є Ісаї, п'ятдесят перший розділ, сьомий, восьмий вірш і одинадцятий вірш. «Слушайте меня, знающие, знающие правду, народ, у кого в сердце мой закон. Не бойтесь упреков людей, не страшитесь их оскорблений, потому что моль поест их, как одежду черви пожрут их, словно шерсть. Но мое избавление будет вечным, спасение мое во все поколения. Избавленные Господом вернутся и с пением придут на Сион, и их головы увенчает вечная радость. Они обретут веселье и радость, а скорбь и вздохи исчезнут». Бог говорить, що в Ісаї пророцтво про те, що люди, які говорять, я вбогий і в мене нічого нема. І він говорить, чого ти дивишся на людей? Чого ти взагалі переживаєш? Чого ти зараз надієшся на щось зараз? О, блаженний, вбогий духом! Тебе чекає мир і радість. Тебе чекає вінець. І це то, що говорить Бог ще в Ісаї. І ось приходить Ісус Христос. І тепер я хочу поговорити про Ісуса Христа. Ми зрозуміли вже, що якщо я не визнаю себе вбогим, в мене немає ні миру, ні праведності, ні радості в Святому Дусі. Тому що я надіюсь на себе. Но коли я говорю Бог, Я пустий. Я нічого не маю тобі дати. Мої здібності – це пшик. Вони сьогодні є, завтра мене нема. Я сам від себе не можу ні на що повпливати. І кожен з цих героїв віри, про кого ми читали, в свій період життя Богу сказали: Бог, я вбогий. Но Бог таких людей піднімає кудись вище. І одного разу Ісус, який був більше всіх зневажений, більше всіх змордований, на якого плювали, який був розп'ятий голим, чи розраховував в цей момент Ісус сам на себе? Що йому говорили люди? Зніми себе з хреста. Чи розраховував Ісус сам на себе? Я думаю, що ні. І коли Ісус говорить, я сам від себе нічого не роблю. Тому що Ісус прожив своє життя, ніколи не сказавши «я вмію». Ісус, проживши своє життя, своєму Отцю говорив: Отець, я вбогий. Ісус, проживши це життя, був народжений непонятно де, прожив життя як бідняк. В нього були спонсори, він не мав де жити, він орендував якісь приміщення, щоб збиратися з учнями. Він е, ходив три роки, не працюючи, а жив за рахунок пожертвувань. В'їжджаючи в Єрусалим, якого кричали цар, але живе за, за рахунок пожертвувань. І той, кого настільки сильно зневажали, сам Бог. Чому він досягнув таких висот? Тому що навіть сам Бог сказав про себе: я вбогий, я без Отця, я нічого не можу. Якщо би не Отець, я ніхто. Я просто Ісус, я просто син Теслі. Но в цей момент, коли ти і я визнаєш перед Богом цю першу істину, яку сказав Ісус, блаженний вбогий духом, бо йому що належить? Царство Боже. Що відчував Ісус? Ви ж знаєте, що Ісус помер і пару днів Він був мертвий. Він прийняв на себе весь гріх і отже став грішним. Де три дня був Ісус? Грішний. Де? Де був мертвий Ісус? Де Він знаходився? Де знаходився мертвий Ісус, який був грішним? Де?
Ісус помер грішним і три дня пробув в світі мертвих. Він відчував біль, він відчував сум, в нього нікого не лишилося. Він повністю себе опустошив. І навіть сказано таку фразу: «Отче, у твої руки я передаю що? Свій дух». Ісус в цей момент став вбогим духом. Ісус віддав все і опустошив себе повністю, не сказавши ні разу, що я щось можу, будучи грішним, помер, перебувавши в світі мертвих. Мені, знаєте, що цікаво? Чи розраховував Ісус, що Бог воскресить його? Він знав, що він грішний. Но Ісус все віддає, будь-що буде. Ісус повністю віддає свій дух і говорить: Бог, я віддаю і тіло, і дух. Забирай. В цей момент сам Ісус стає вбогим духом. І знаєте, що відбувається? Він став тим, чия слава проявилася, була народжена в безчесті, яке він пережив. Яке? Вище всякого іншого імені. Аби перед іменем Ісуса поклонилось кожне коліно, і піднебесних, і земних, і підземних. І щоб кожною мовою для слави Бога Отця було визнано, що Ісус Христос хто? Бог, Господь. Парадокс Бога, який ми бачимо в Матвія п'ятому розділі, в третьому вірші. Хто вбогий духом, тому належить Царство Небесне. Ісус був самим великим прикладом того, хто не надіявся на свій розум, не надіявся на свої сили, навіть не надіявся на те, що він був Сином Божим, а був вбогим духом. І той, хто вбогий духом і говорить: Бог, я ніхто. Бог такого підняв вище всякого імені. Бог не працює так, як ми хочемо. Бог не звертає увагу на людей, які досягають це все своїми силами. Бог звертає увагу на тих, хто говорить: Ісус, я втомився і в мене нічого нема. В мене всередині пустота. Я просто ніхто. Як я піду визволяти Ізраїль? Як я піду служити? Бог, як я буду нести своє служіння? Бог, як я буду євангелізувати? Бог, як я буду допомагати братам і сестрам? Бог, я ніхто.
Но Бог таких людей проходить якийсь час і про них говорять, що це були люди, які відвоювали царство, закривали пащі левам. Ось парадокс Бога. Я хочу, щоб кожен з нас зрозумів одну просту істину. Нас розчарує все і всі. Якщо ми будемо думати, що нам прийде те, що нам належить, що нам виплатять таку пенсію, як ми хочемо, що в нас будуть друзі, які будуть нас любити, що в кінці нашої старості ми купимо собі дім десь на острові, відпочинемо, що наші батьки будуть нас любити, що наші друзі будуть нас любити, що наші дружини, чоловіки будуть самими ліпшими романтиками і самими кращими, ми розчаруємося. Ми розчаруємося. Но Бог говорить про людей, які говорять: Бог, я вже розчарувався, і в мене нічого нема що дати. Бог перевертає світ таких людей з ніг на голову. Проповідь, яка в мене називається, це слава, народжена в безчесті. І єдиний спосіб, єдиний спосіб досягти слави в Бога – це пройти через безчестя. Це єдиний спосіб. І мені пригадується така людина, як Павло. І насправді мені деколи настільки боляче за, за апостола Павла. Він був поганою людиною колись. Но знаєте, шрами, які залишились в нього після його життя, вони залишились з ним на все життя. Він до кінця життя не забув, ким він був. Він до кінця свого життя пам'ятав, що він був гонитель церкви. Ви думаєте, він коли засипав, він не бачив лице Степана, якого вбив? По суті, він був причиною. Ви думаєте, він, коли закривав свої очі, не бачив ці жертви, яких він гонив? Бачив. І в своєму житті Павло говорить: я є самий менший і самий недостойний. Павло про себе говорить: я є ніхто. Я взагалі не знаю, чого мене Бог вибрав. Я недостойний. Но знаєте, що робить Бог? Використовує Павла як людину, яку написав більшість книг Нового Заповіту. І коли сьогодні Павло говорить, я самий менший, як говорить Бог? Перші будуть останніми, а останні перші.
Хто був самий великий, той в Царстві Божому буде самий менший. І я просто хочу пофантазувати. Той Павло, якого до кінця життя вражала оця біль за ці речі, які він робив, і коли він говорив Богові: Бог, я недостойний, я є ніхто, Бог говорить: ти був самий менший, в Царстві Божому будеш самий вищий. І я думаю, що в Царстві Божому Павло один з самих великих. Тому що він, проживши життя, коли зрозумів, сказав: я вбогий. Я вбогий. Но Бог для таких людей, хто сьогодні вбогий, готує Царство Небесне. І коли сьогодні ти скажеш Богові: я вбогий, на тебе чекає мир, праведність і радість у Святому Дусі. І це будуть речі, які ніколи не щезнуть. Це будуть перманентні речі. І Бог, Ісус, коли говорить цю фразу: «О, блаженний! Сьогодні, вбогий, я звертаюся до тебе. Ти блаженний, тому що в тебе є праведність, в тебе є мир і в тебе є радість у Святому Дусі». Якщо в тебе цього нема, чи вбогий ти сьогодні? Бо тільки вбогі унаслідують Царство Небесне. Тільки вбогі. Якщо ти сьогодні багатий, то Бог говорить до церкви одної, ти думаєш, що ти багатий, ти розумний, ти класний, тебе всі мають полюбити, ти такий хороший. Но насправді в тебе нічого нема. Визнай перед Богом, що в тебе нічого нема. І Бог дасть тобі Царство Боже.